Чи складно вам взяти і сфотографуватися? Для когось це взагалі нелегке завдання, а комусь без проблем робити купу фотографій. Е, коли пропонуєш фотографуватися, як правило, виникає чимало різних відмовок, чому ж не робити цього. Наприклад, я погано виглядаю на фотографіях, у мене не робоча сторона, я не фотогенічна, мені соромно, я боюсь і так далі. А комусь без проблем наробити купу фотографій і водночас опублікувати їх у соціальних мережах. В чому ж причина? Нелюбов до себе, комплекси якісь, можливо, дитячі травми, навіювання сучасного світу чи інше. Тому ми сьогодні і зібралися, щоб, щоб в цьому всьому розібратися. Я Ксенія Шамайло, студентка Київського столичного університету імені Бориса Грінченка, факультету журналістики, фотографка та наша гостя Христина, студентка факультету економіки та управління. Здавалось, недавно ми лише з нею фотографувалися, а вже сьогодні зібралися, щоб поговорити про дуже важливі речі, про любов до себе через фотографію, або ж як фото впливає на нас та як змінює наш світ. Наша зустріч із Христою стала дійсно тріумфальною. Хочу трішки поділитися із вами, дорогі слухачі-глядачі. Е, одного разу ми з моїм другом також записувались тут на одному з інтерв'ю і йшли вже після університету. Вирішили пофотографуватися, шукали якусь ідеальну для нас локацію, де можна це зробити, і нам припала до, до душі локація з таким лондонським червоненьким автобусом. Ми пішли там, наробили дуже багато класних фотографій, після чого вирішили зігрітися трішки кавою. Побачивши баристу, яка там була, а це наша Христя гостя, вона мені дуже сподобалась, у неї був незвичайний образ, якийсь в неї був такий запал в очах, і я вирішила їй, недовго думаючи, запропонувати фотосесію. На моє диво, вона швидко погодилась, і ми наробили дуже багато крутезних фотографій. На мій подив, вона навіть сама пропонувала багато цікавих позувань, ідей різних, і все вийшло дуже круто. Навіть я проходила в той час курси по фотографії, і мене багато хто хвалив, всі дуже, всім дуже сподобались ці світлини, а я не відкривала їм всіх карт, що справді ця фотосесія взагалі не була запланованою. До чого я веду? Потрібно не боятися, дорогі глядачі, слухачі, робити інколи або не інколи якісь речі експериментальні чи імпровізаційні, і е, потім може взагалі змінитися вас, ваш світ після цього. Привіт, Христя! Рада, що ти з нами, рада, що ти відгукнулась на мою пропозицію, рада, що ти тут на студії. Як в тебе настрій взагалі? Е, чи був в тебе взагалі раніше досвід інтерв'ю?
Привіт, це мій перший досвід саме в інтерв'ю.
Угу.
Ось я дуже переймаюся, але, <laughs> але все, все файно, тому що ми будемо розкривати дуже важливу тему, як, як фото і любов до себе.
Та не хвилюйся, все буде гаразд. Так, тема дійсно актуальна.
Ось.
І вона тобі близька, я надіюсь.
Та-та-та.
Давай тоді зразу ж перейдемо до інтерв'ю.
Та-та-та.
Е, який, чи змінився твій світ після нашої з тобою фотосесії взагалі?
Мгм. Так, звичайно, я побачила себе з іншого боку. Типу, до цього прям, щоб я себе так бачила, ну, ні.
Угу.
Типу, тому що коли я сама себе фотографую, це сприймається інакше.
Угу.
А коли я побачила фото після нашої фотосесії, то це прям було вау.
Приємно вразило, так?
Так, <laughs> так.
А ну, взагалі якось подальше життя якось змінилося після цього?
А, ну, я почала дуже багато бачити своїх сторін.
Угу.
Ось, багатогранних дуже. Ось. А,
Добре. Думаю, наступне питання більше розкриють.
угу.
Як ти думаєш, в чому причина такого взагалі результату фотографії?
Ну, напевне, це локація була суперова, настрій був, хоча до цього, типу, з самого ранку в мене був настрій дуже такий, типу, депресивний дуже, але потім я така дивлюся, ось, так, так, так.
Угу. Депресивний. <laughs> Угу. Така моментальна зустріч, здавалось би, і все так швидко перемін... перемін...
І, типу, ну, прям дуже змінилося сприйняття саме, ось.
Угу. Е, як ти вважаєш, чи через фото можливо полюбити себе?
Звичайно, тому що раніше, типу, коли я фоткалася, навіть сама, та, навіть сама фоталася на телефон.
Угу. Навіть на твоєму прикладі, да? Да. Угу.
Типу, це зовсім інакше сприймається, тому що телефон дуже багато їсть там якість, та, та не той ракурс, і коли тебе хтось інший фоткає, то, звичайно, це інакше сприймається, і також це може якось посприяти та-та-та, звичайно.
І якості, і кольорокорекції. Угу. На свідомість людини. Вона може побачити себе через шість фотоапаратів. Хто кожна, я рахую, кожен фотограф, він бачить по-своєму, так?
Так,
І кожен може передати якби своє бачення, і ти вже подивишся на себе дійсно з іншої сторони.
звичайно, так.
Це круто. <laughs> Чи може фотосесія, ну, змінити людину? Ти частково відповіла, так?
Звичайно. Так, так, звичайно, може, тому що так, буває і з іншої сторони, типу, коли так, було таке, було, так, і навіть в мене це було, це було жахливо.
Але в іншій стороні буває, так? І гіршу, так? І навіть в тебе, так? Капець.
Тому що фотограф, не запитавши мене, типу, почав мене фоткати, потім підходить до мене і, типу, показує фото, я така, боже, що, що з моїм обличчям, що в мене, типу, Чому я така велика?
Угу. Угу.
Ось.
І, і знову сприйняття на тебе, да?
А, та, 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 і я побачила, типу, ці фото і така, боже, ну, я що, так, дійсно така велика, така...
Я надіюсь, це не була причина для депресії.
<laughs> Е, ну, чесно, чуть-чуть була.
Була. Капець. І це дуже страшно, тому що багато з фотографів, навіть дипломованих, вони, буває, не задумуються, наскільки важлива роль у них в житті, тому що вони працюють над обличчям людини, над емоціями, і це дуже така передача душі, внутрішнього стану.
<laughs> Та. Мгм.
Ось, буває це, звісно, награно, але буває, що модель дійсно старається, а потім якось не так щось подасться, не так обробиться, не такий ракурс підбереться, і несуться дуже страшні наслідки. Е, ну, я думаю, це всі повинні розуміти, і перш за все ті творці, які роблять.
Так.
Чи любила раніше, чи любиш зараз ти фотографуватися взагалі? Як сама, так на чи комусь позувати?
А, саме зараз так, я полюбила цей процес, бо раніше, наприклад, я прям ненавиділа ні фотитися.
Угу. І це все до нашої фотосесії, так?
Е, типу, та-та-та, ну, типу, взагалі почалося це все колись та там.
Угу.
Ось, я сфоткалася на фотоапарат та така глянула і побачила, що, типу, ні, я більше не фотоюся, я, типу, занадто крупна, не ті ракурси, і, ну, типу, все не то.
Це, може, ще з дитинства, так? Угу. Угу.
А, навіть доходило до того, що, типу, я дуже не любила свій ніс. Ось, і я прям, коли була пандемія, я прям носила маски, типу, та-та-та, тому що, типу, я така, не дай Боже, мене хтось сфоткає, типу, не так, або це, можливо, через страх побачити себе інакше, тому що так, так, бо коли ми фоткаємося, дивимося на фото, ми ж бачимо те, що ми хочемо побачити.
Вони спасали тебе. Угу. Щось нове взагалі пробувати. Так.
Оці, оцю величину, оцей великий ніс, оце все, і, типу, насправді це ще треба час, щоб переварити так ці фото і побачити з, з іншого боку, що, блін, я вже не така велика, і в мене вже не такий великий ніс.
Угу. Пророблено. Угу. А цікаво, як ти вважаєш, чи впливає на це навіювання сучасного світу, де з більшості межують в соціальні мережі ці ідеальні картинки, і вони ж е, якби роблять, да, таке усвідомлення, чому я не така, як всі, люди ж такі, а я не така.
Ось. Угу. Угу. Насправді це все і піддалося під мій вплив.
Так, це і також на тему.
Ось.
Угу.
Так, так. І, типу, це дуже сильно повпливало, бо я бачила картинки, типу, блін, чому я не вона, в неї такий гарний ніс, гарне обличчя, вона худа.
Угу.
І це всі стереотипи, типу, оцієї ідеальності, яка є у кожному насправді, тому що, ну, типу, блін, якщо взяти чийсь ніс ідеальний і пришити мені, він не буде мені личити, тому що це не мій ніс.
Угу. Угу. Так.
Ось, ну, це образно носі, сьогодні про ніс будемо.
<laughs> Зациклилась. Ну, ну, чому?
<laughs>
Я думаю, це такий гарний приклад, і навіть те, що ти не боїшся говорити в своєму обличчі навіть за когось, ну, про себе розповідати, ділитися своїми якимись хвилюваннями.
Ну, та. Ну, та.
Це, я, ну, думаю, що і нашим глядачам, слухачам це відгукнеться. А, також щодо навіювання, мені здається, так, з більшості це все якби натискає на людей, і люди забувають, що кожна людина оригінальна. А як же ж бути не такими, як всі, і бачити в цьому позитив, а не навпаки щось погане? Тобто, блін, це те саме гидке каченя, да? Що це? Я не така, як всі, значить я погана, значить я...
Мгм.
це погано, так? Навпаки, це круто, і навіть я своїми фотографіями хочу закликати людей, що ви круті, бо ви, ну, дивлюся на кожну людину, які вони всі гарні, оригінальні, і не розумію, як вони можуть у цьому прекрасному оболочці душі нашій побачити щось таке погане навіть.
Ну, та.
От.
<laughs> Ну, та-та-та-та.
Ну, це я вже про свої думки, так. Е, скажи саме, що тебе лякає у фотографії, фотосесіях, що навпаки тобі дарує радість?
Ну, лякає, напевне, ну, у кожного індивідуально, але саме в мене це, напевно, дуже спонтанні фото.
Угу. Да.
Ну, занадто спонтанні.
Що ти не готова, так?
Е, коли, типу, я сижу їм, типу, в те-, в телефон дивлюся і мене фоткають. Ну, типу, це вже...
Угу. Це, можливо, навіть від того фотографа в тебе вже такі страхи стали, да?
Е, та, та, це в мене вже травма на нього.
<laughs> Не проработано.
<laughs> Ось. Так, це треба пропрацювати, тому що, ну, е, дарує радість, напевне, сам процес, коли є локація, коли є, е, можливо, трошки музика навіть, е, та-та-та, коли є, м, тематика, і ти в неї поринаєш, ось, і все, ти в ці-, в цьому світі, е, в цій музиці, в цьому, в цій атмосфері, ось.
Угу. А що дарує радість? Угу. Релаксія якась. Угу. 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 А, ціка... Ще таке виникло питання, як ти, що ти можеш порадити налаштовуватись до фотосесії? Якісь, може, ритуальчики маленькі, там, прийняти ванну?
Ну,
Ну, ти сказала про музику. Музика розслабляє, це точно, так?
та, та.
Тобто гарним буде показником, якщо під час фотосесії буде грати музика відповідна до теми.
Ну, та, та.
Угу.
Е, та, тому що навіть на нашій фотосесії грала музика, і через це, типу, я могла трішки розслабитися, тому що я чула свою музику, яку я хотіла чути, і, типу, навіть трошки музика зіграла, типу, на саму атмосферу фо- у фото.
Угу. Ну да, від вашого вагончика. Угу. Угу.
Ось, тому що я чую і я це передаю.
Так, музика, далі.
Ось, так. е, Е, локація, та, обов'язково локація.
Локація. Да, ти казала. Угу.
Типу, якщо моделі не подобається локація, ну, нічого з цього не вийде, <laughs> насправді, тому що, ну, кожен, кожному треба щось таке близьке, що йому подобається.
Угу. Ну, це має проговорюватись до фотосесії.
Ось. Та, та, можливо, перед фотосесією проговорити якісь мрії і перед... спробувати передати їх на фото.
Угу.
Ось. Типу, той самий, візьмемо до прикладу Гаррі Поттера, або Твін Пікс, або, типу, оце все.
Угу. Угу.
І е, якщо під вдалу музику, під вдалу е, образ, так, е, вбрання, оце все підібрати, то вийдуть неймовірні результати, тому що, типу, треба...
Образ. Угу. І готовність, я думаю, має бути також, щоб модель не відчувала, ніби вона м, йде на каторгу, так?
Та-та-та. Так, так. Що, типу, блін, ну це мене зараз...
Хоча такі приклади в мене теж були.
Та.
Людина, наче, здавалось би, казала, що вона готова.
Угу.
Ось приходить, так, все круто, ну я дивлюсь, щось не те, якась вона і, і те не подобається, і те, а потім в ітозі ще й фотографії. І все також причина з більшості в тому, що людина не любить себе. Вона боїться, як вона вийде, що скажуть люди. Е, ну, дуже багато різних причин, але часті такі. Дякую.
Угу.
Так, далі. Можливо, ти чула від людей якісь причини, чому саме вони відмовляються фотографуватись? Що вони називають?
Mm. Ну, в мене є подруга, яка постійно не хоче фотитися.
Угу. Угу.
Ось, ну, постійно.
Ну, а яка причина, вона каже чи ні?
Е, <clears throat> вона просто не хоче, але, ну, саме я підозрюю, що, типу, це знову ж таки побачити себе не такою, якою вона хоче себе бачити. Ось. Побачити свої не, не ідеальні сторони, побачити свої, типу, мінуси, плюси.
Угу.
Ось, можливо, м- ну, м-
А ще якісь приклади, не знаєш? Коли люди, ну, наприклад, стоїть компанія, і люди якісь починають відмовлятися фотографуватися.
а, ну, якщо брати на своєму, знову ж таки, прикладі, типу, це може бути непомита голова, невдалий макіяж, типу, не той парфум, не той одяг, і, типу, це все дуже впливає на фото, тому що...
Угу. Угу. Також вітер може подути, в мене там уже шевелюра.
Та-та-та, та-та-та.
Да? Тобто причини різні бувають.
Так.
Угу. Так, як ти думаєш, процес приємної фотосесії залежить в більшості від моделі, чи все ж таки від фотографа?
А, і з цієї, з цієї сторони це все дуже важливо, тому що е, якщо не налаштована модель, а налаштований фотограф, то, ну, та-та-та, то це буде, ну, така, наче зм...
З приємним настроєм, да?
фотографія через змушення е, до фото.
Угу.
Ось.
Результат буде неприємний.
Та-та-та. Якщо, типу, налаштована модель, а не налаштована фотограф, то він буде підбирати не ті ракурси, не те світло, і, типу, це все дуже важливо.
Угу. І взаємопов'язано з більшості.
Ось. Так, так, абсолютно.
Да? Це мають розуміти і одна сторона, і друга, я так думаю.
Так.
Е, можливо, ти хочеш поділитися якимись порадами для наших слухачів, глядачів щодо взагалі цієї розмови, цієї проблеми такої, як ми проговорили, про фотографії, про боязнь фотографуватися, про любов до себе через фото.
Угу. Ну, напевне, не боятися фоткатися. Ось, це найперше. Е, не боятися побачити себе не такою.
Угу.
Ось, абсолютно. Тому що всі ми не ідеальні, і всі ми ідеальні водночас. Ось, і, типу, м- просто не боятися і, типу, прийняти себе.
Тільки не, і навіть не фотографуватися, просто не боятись так пробувати щось нове.
Е, так, так, але рекомендую спробувати саме у ролі моделі, у, у ролі фотографа. О, <laughs> так, так.
Взагалі, поясни, да, що фотографія може багато чого змінити, так?
Е, так.
Просто взяти для себе, поставити таке як е, завдання, навіть якщо ти ніколи в житті не фотографувався, е, ви, дорогі глядачі, слухачі, попробуйте просто от сьогоднішнього дня вам така рекомендація від нас е, записатися або навіть з подругою піти на якусь локацію і просто пофотографуватись.
Так.
Нам дуже цікаво, який буде у вас результат, е, чи приємні емоції, чи навпаки. Можливо, навіть напишіть нам в коментарях під цим відео, що ж у вас вийшло. А ми з Христиною будемо дуже цікаво спостерігати і надіятися, що все буде класно.
Так. Так.
Дякую тобі дуже за інтерв'ю, воно таке було щире, енергійне. Дякую, що погодилась. Хай і далі в тебе все якнайкраще розвивається, і ти рости тільки вверх і не переставай любити себе, бо ти дійсно прекрасна дівчинка.
Будь ласка. <laughs> Дякую. Дякую.
Все.